Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим?
Мені довелося пожертвувати своєю гординею, бо я вважала, що знання – це те, що забезпечить мені спасіння. Я думала, що знання Біблії зробить мене близькою до Бога. Насправді ж, я була релігійною людиною. Я знала Бога тільки на слух, через прочитане, але не мала справжнього досвіду з Богом. Я читала Біблію багато разів, знала вірші на пам'ять, пам'ятала, де вони написані. І я не могла прийняти, що хтось на вівтарі міг знати більше за мене. Навіть перебуваючи в церкві, слухаючи Боже Слово, я не мала досвіду зі Святим Духом. Я була наповнена знанням, але порожня в тому, що справді наповнює тільки Святий Дух. Хоч моє життя зовні було впорядковане, я мала чоловіка, дитину, досягла своїх мрій, у серці залишалася порожнеча, ніщо не могло заповнити її, ані любов чоловіка, ані обійми сина, ані благословенна родина. Найгірше було те, що я думала, що я ніби спасенна. Я була схожа на Никодима, знала писання з обкладинки до обкладинки, але не народилася згори. Я справді вірила, що якби Ісус прийшов, або якби я померла, я б була спасенна. Але та впевненість у своїх знаннях обманювала мене. Я обманювала саму себе, та в якийсь момент я зрозуміла: той, хто любить Бога, виконує Його Слово. Не той, хто просто знає Його Слово, а той, хто має досвід з ним. І я зрозуміла, що не була спасенна. Тоді я пожертвувала тим, що віддаляло мене від Бога, свою гордість. Я пожертвувала своє знання, свою впевненість у собі і по-справжньому віддала себе, сказавши: «Боже, я ніщо, ні знання, ні вірші не мають значення, якщо я не знаю Тебе, автора Біблії».
Яке слово із Біблії надихнуло до хрещення Духом Святим?
Переломним віршем став друге Коринтян три шість. «Бо літера вбиває, а дух оживляє». Я знала цей вірш, але тільки тоді по-справжньому його зрозуміла. І цікаво, що така релігійна, горда, впевнена у своїх знаннях, я отримала Святого Духа, стоячи на колінах біля свого ліжка. Я повернулась додому після служіння, сіла на коліна і зробила щиру молитву. Боже, Ти знаєш, хто я, Ти знаєш, яка я порожня. Я віддаю Тобі все, що в мені є. Тільки Ти можеш заповнити цю пустоту. І в той ранок, стоячи навколішки біля ліжка, я отримала Святого Духа.
Це досвід, який словами не передати. Це впевненість, яку ніхто не зможе забрати. Це впевненість, що Бог зі мною. Я мала зустріч з Богом, справжню. Зовні нічого не змінилося, проблеми залишались. Я була тією ж людиною на вигляд, але всередині усе стало новим. Ту пустоту, що була в мені, заповнив Бог. Тоді я по-справжньому народилась згори. Тоді я увійшла до Царства Божого. Стара людина, та, що пишалася знаннями, померла. Народилася нова жінка, готова служити Богу, виконувати Його Слово, пізнавати Його щоразу більше. Та, що колись зневажала пастора, тепер кориться Святому Духові. Я дружина, мати, професіоналка, жінка з сім'єю. Але всі мої рішення тільки через Його керівництво. Це чудово – ніколи не бути самій у своїх виборах. Проблеми є. Життя не стало раєм на землі, але я ніколи не одна. Святий Дух веде, показує, втішає, навчає, і немає нічого в цьому світі, що могло б зрівнятися з тим, що значить мати Святого Духа.